Роман Слинько, головний тренер футбольного клубу «Шевченків край», Звенигородський район. Роман, сьогодні ваша команда провела досить непогану гру. Були моменти, але, на жаль, поразка, рахунок 0-1, програли сильному, скажімо, черкаському клубу, якому підібрані якісні виконавці. Будь ласка, по грі декілька слів.
Добрий день. Були моменти як у нас, так і у них в рівній мірі. Ну, так як у них трошки якісніший склад, трошки більше досвіду, команда їхня трошки впевненіша. Через то вони свої моменти реалізували, а ми ні. Ну, загалом дуже, дуже порадувала сьогоднішня гра. Хлопці наші боролися, старалися, грали, можна сказати, на рівних. Дуже задоволені сьогоднішньою грою.
Ну, все-таки, скажімо, є прогрес команди, так як розпочинали чемпіонат з поразок 0-9, 1-7, зараз вже під кінець першого кола вже навіть сьогодні досить гідно виглядали. Які плани на майбутнє в команді? Зараз буде двохмісячна перерва, чи будуть підсилення в команді?
План розвиватись далі, прибавляти підсилення, якщо вдасться підписати дійсно якісних гравців, вони будуть. Якщо не вдасться, кого попало, брати не будемо. А за гру дійсно подякував хлопцям. Була гра дуже якісна, сподобалась. Хлопці віддали все, що могли, видали класну кінцівку, того, що у нас не було ще ні разу. Дуже їм вдячний і ми раді.
Бажаємо успіхів вашій команді в подальшому. Всього найкращого, перемог вам.
Дякую.